Привіт, банда. Дуже багато раз питали, цей раз вже бачу, настойчиво попросили. Ну і добре. Стосовно того, як я кинув курити. Зараз постараюсь вам пошагово то розказати. Ну, начати треба, мабуть, з того, скільки було в мене невдалих попиток, я геть не хочу перечисляти. Бо за 30 років куріння по дві пачки сигарет в день в середньому, то кількість разів попиток кинути курить було неймовірно багато. От. Щоб сказати там, що у тебе скільки тратиш ти на те грошей, або як ти гробиш своє здоров'я, чи ти там помреш від раку. Ну це, я вам скажу чесно, це не мотивація для курця, щоб кинути курити. Ні. Ой, тому що в автокатастрофах людей гине більше. Да і по грошам, чуєте. Ну, я вам скажу, якщо ти кинеш курити, ти не розбагатієш. Це я вам кажу зараз. Уже. Я вже майже там скільки, 9 місяців, як я не курю, багатшим я не зробився ні на секундочку. Так що ти тратиш ті гроші на конфеты, ти там тратиш на все, що завгодно. Ти тратиш ті самі гроші, навіть більше, тому, а перше время, як кидаєш курити, то в рази ти витрачаєш більше грошей, тому про якусь економію коштів це даже, ну, не треба даже оце от вішати нікому. От. Ну, курив я, ну, я до такої степені я був злосним курильщиком, щоб ви розуміли, що я крутив і чай в газету, коли не було курити, і збирав бички, і, ой, і я витрушував свої пепельниці. Якщо я знав, що в мене тяжкі часи, я докурював також, щоб і не так тушив, а там, щоб потім можна було бичка покурити, а остальне потім ще витрусити, щоб потім ще самокруточку скрутити. Тобто це до такої степені було, а не дай Бог, ще як лягаєш спати, у тебе на ранок нема що закрутити або сигарета, або, та ну це все. То есть в мене починалась паніка. Ну, тепер розкажу, як я кинув курити. Ну, по-перше, я вибрав для себе дату, який це день. І, ну, бажано, я вибрав, я не знаю, це десь було за місяць до того, як кинув курити, за півтора навіть. От, я для себе вирішив, що от 8 числа, ну це як, прямо як папі буде рік, як не стало батька, і я в цей день кину курити. Ну, щоб у мене дата з чимось була підв'язана, чимось таким конкретним, серйозним, розумієте. От.
Підв'язався я до цієї дати. Потім, саме головне, я кожен день поступово, я себе при кожній там викуреній сигареті, я сам собі починав задавати питання. Кайфанув? От покурив, кайфанув? Нет. Ну, давайте дивіться правді в очі. Ядкий, вредний, противний дим. Тобто там же ж нема, це ж не клубничка, що ти там і смакуєш, правильно? То голова зранку закрутиться, ну, то це приходить і ловиш, то смердиш, як собака, якщо куриш десь на дощу, люди носами крутять від тебе. То я не знаю там, ну і сам, що, яка насолода від того? Ніякої. Але ж є залежність, і ти ж думаєш, що то є залежність якась там, вона ж не фізична. Ви зрозумієте, саме головне, що то не фізична залежність. І до цього треба поступово, поступово, поступово приходити. Кожен день. Тому що отут воно все. Це нема такого, там нікотинова залежність уже після того, як ви викидуєте останню сигарету, це падло вас буде довбать, довбать отак от, ну воно б'є десь по нервовій системі, ну десь на протязі тижня в мене там було, я не знаю. Через 3 тижні головне відучитися, забути оце движення робити, тому що вас більше оце безпокоїть, як це ви ж тепер зараз не будете. Тобто появляється 5 минут вільного времени, обычно сигарету в рот, а це що робити? Ну нема що робити, да? Ну візьміть телефон, я не знаю, пожуйте конфету. Оце саме тяжкий період, оце не так та нікотинова залежність, як звичка оце махати. Але ж ми звикати можна до всього, і тут воно нічим не відрізняється від того, що колись ви звикали вставати в 6 часов ранку, геть без будильника. Потім ви 2-3 дня спали до обіду, і все, і ви вже в 6 ранку не просипаєтесь, тому що у вас вже помінялась звичка, ви вже встаєте в 12. І наступного разу, коли вам треба в 6 часов утра встати, вам вже треба ставити будильник, тому що ви вже, ну все, ви вже не можете ті очі роздерти. Хоча до цього ви вскакували і бігли на роботу, і було все окей. Ну, от я так себе поступово, поступово, поступово накручував. От. Шукав якісь плюси в тому. Я ж кажу, фізичної болі ж нема ніякої. Це ж навіть не будун. З будуна лежиш і думаєш, хоч би не здохнуть, да, ой Боже, більше я пити не буду, там хрестися, ну і на кого наскільки хватає, кого до першої пляшки пива, кого на 3 дні, кого на півроку, ну всіх по-разному, після <laughs> хорошого запоя. От. Ну, зараз не про це. От. І я себе тако накручував, накручував, ну а є ще книжка Ален Кара «Легкий способ бросить курить». В принципі, я колись дуже давно, ще як робив на В нефтяній компанії. У нас трапилась якась там біда з бензовозом, я вже деталей не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що він був гружений і без тормозів його треба було, ну, від'єднали та розвоздушили, тобто розвели колодки, треба було перегнати гружений бензовоз на базу. От. І я, получается, без тормозов. І от я сів в ту фуру, я її гнав, а я тоді почав читати Алленкара, прочитав десь до половини. І я кинув курить. Тобто там весь смысл буквально, да, навіть в перших тих, скажем, цих страницях, да. От. І, наверное, достатньо тоді прочитав, я далі сам, ну, вже смысл поняв тої книжки. В принципі, мені там нічого нового я не прочитав, я просто підтвердив свої здогадки і все остальне. І тобто, от кинув. І коли ми перегнали той, я не прокурив десь півтора, може, місяця, отак от. І ми ото перегнали, а з мене, щоб ви поняли, сім відер поту зійшло, як ми його гнали. Бо Коля спереді мене їхав дев'яткою, і я кажу, якщо я не буду встигати оттормажуватись там чи якось, ну, спинити там передачами, чи ще щось там з горки, чи що, кажу, ти мене дев'яткою тормози, ну, то есть підставляй сраку і будемо оттормажуватись колгоспною дев'яткою, будемо спиняти фуру. Ну, то есть там такий був треш, що ой, з мене сім відер поту <laughs> зійшло, я тоді похудав у моменті. І, ой, і я виліз там, мені водитель: «О, красава, красава», і хтось мені сигарету тик, і я тако вечором, це перед сном уже ми вечором приїхали, я закурив, і на слідуючий день я встав з мислю, що треба піти купити сигарет, і закурив я опять. Читати я не люблю, читати мене взагалі заставити неможливо. Або навіть якщо я читаю, розуміючи, що то воно мені треба, я читаю, знаєте, я тут читаю, а тут в голові я десь, ну, літаю, понимаєте? Тобто я можу текст прочитати 7 тисяч раз і геть не зрозуміти, про що там написано, тому що слова я читаю, а мозгами, і тим більше, коли я так: «Слава, сосредоточься, сосредоточься, сосредоточься», я так тут сосредоточився, тут сосредоточився, тут думаю, так, що це Юля мені пожрать готовить, а як же ж так колесо відкрутить, а в скільки ми завтра на море поїдемо, ну і все. То есть смысл книги непонятен вообще. Спасибо тому чоловіку, який придумав аудіокнижки. Я знайшов зараз версію цієї аудіокниги, вона 6 часов, мені це зайняло дві командировки, тобто я там з'їздив два рази в Ліворно і я цю книгу прослухав. Якщо цей, ну це вже як добити, знаєте, довести діло до кінця. Тобто на 50% ви повинні бути готові тут до того, що ви от, ну, просто ви нічого, ви не кидаєте, по-перше. Ну там так і пишеться, типу, в книжці. Ви реально ви не кидаєте нічого, там ніякого. Ви настільки приобретаєте багато всього, що ви просто не представляєте. Смак їжі, сон, Ну, не знаю. Та багато чого. Ви на запах все чуєте інакше, у вас на вкус все інакше, ви спите інакше, ви себе почуваєте інакше, у вас цвет кожи інакше. Ну, та, блін, ну все інакше, все інакше. Зуби біліші. Ну, то есть плюсов багато, коли кидаю, а не курячи, що, які плюси? Ну ніяких, в принципі. По суті, взагалі ніяких немає. От. Ну і що ще я вам скажу, я все одно настільки, я ж кажу, заядлий був курильщик, що ото в мене нерви, психи, я тут перший тиждень до мене було не підходь, да. Оце самий тяжкий період 3 тижні, але не треба ждати, поки вони закінчаться. Воно не буде тако по щелчку в 3:15. Просто не думайте про те. От кинули, та й кинули. Но я все одно, на який? На другий, на третій день, да, я, наверное, я пішов, купив цю дуйку, електронку, без нікотину. Вони є з нікотином. Я попробував із нікотином, але в мене такий удар по шарам був, опять почалася якась головна боль, між очима тут почало боліти. Тобто і я вже зрозумів, що вкуса сигарети нема, запаха нема. А от якийсь нікотиновий оцей от приход я зловив, і він мені взагалі не сподобався. А привичка ж дим пускати, щось тримати в руках, диміти, вона ж лишилася. І я ж ото знайшов ці дуйки, вони без нікотинові. Я розумію, що там воно вред здоров'ю приносить так само, як і ті самі сигарети. Але розумієте, коли ти пускаєш той дим, а я ще понаходив такі якісь там
Red Bull, Coca-Cola.
А Red Bull, Coca-Cola, та ти що, це такий балдежник, ти собі, знаєте, таке ото, як ото жвачка якась, чи що, ти собі таскаєш той димок пускаєш, а потім по деньгам воно теж таке не дешеве удовольствие. От, десь, та навіть дорожче за сигарети обходилось, але ж, ну, смысл, цель була, знаєте, і от. Ну, я, короче, ще щось тиждень, наверное, подимів і поняв, що ну просто пускать дим тепер осталась привичка. Ну давай тепер, Слава, якось і від цієї привички. Ну, саме головне, я повторюся, то було настроїти себе, підготовити. Півтора місяця я приходив плавно, постепенно до того, що мені треба те зробити, що мені треба. От я рішив, 8 числа ти не куриш взагалі, викидуєш сигарету і все. А я вже, якщо коли щось рішаю, то я вже рішаю це, ну, якщо я рішив, то я рішив. От якщо я там рішив похудати, не так, що, а, зараз попробую схуднуть. Ні, попробую схуднуть, попробую кинуть курить, попробую там щось зробити, так не работает. Я всегда ото могу попробовать, а потім встать і зробити. Ну, от. Так що, ну, я ж кажу, підготовлюйте себе, настраюйте фізично. Ні, не вийшло, зробіть кращий варіант. Послухайте цю книжку раз. Якщо вона вам не поможе, я ж кажу, вона, багато хто людей кидає, да, як пише сам автор, то 95% Після книги кидають курити. Я в те не вірю. Я згоден, що там на 50% працює книга, на 50% працює ваш мозг, але книжка способствує тому. Якщо у вас щось не виходить, прослухайте її ще раз. Ну, то есть прослухайте раз 6 часов, хай пройде місяць-два, ви себе змотивуєте і переслухайте її ще раз. І тоді вже гарантія це. Ну, а далі я вам просто кажу, пройде 2-3 тижні, і ви поймете, наскільки ну, ваша життя змінилась, ви почнете кайфувати, і ви будете радіти кожен божий день. Вже 9 місяців пройшло, я не можу натішитись тим, так що. А якщо б я не курив, я б так би не радів би життю. Це я, знаєте, на чому себе мислив? От Коля в мене ніколи в житті не курив. Та як же ж він може понять вкус того ананаса настоящий, знаєте, коли 30 років ти їв такий, ну, вкусний. І потім, коли ти кидаєш курити, ти починаєш все. Ну, і є мінуса, як пахнуть носки, підмишки, ну, <laughs> то вже, знаєте, терпимо все. Не знаю, будуть вопросы, питайте ще, відповім з задоволенням. Ну, а далі те, що ми назнімали на протязі дня. Всім пока. Мама, заказуємо тобі двохспальну простинь, ще одну. Нам Сімона подарила кровать Лоріса. Шикарна. Така, як у Крістіана, точь-в-точь. Розкладається, ну так вона одинарна, тут шухляди, а розкладається і робиться двохспальна кровать повноцінна. Ні, ну так все вже ж по-багатому. Погано видно, і може на вид воно, скажімо, виглядить так собі, но мама, це знаєш, коли, як то кажуть, ученик превзошел учителя. Печень по-венеціанськи, ну просто не оторвать, за руки, за ноги не відтягнути. Ну і мої овощі. Бандочка моя любима, знаєте, що я вам скажу? Я то так похвалив себе, але мені, як правило, в тому, що я готовлю, я вічно щось чимось та я й недовольний. Знаєте, все я стремлюся зробити якесь ідеальне блюдо. В цей раз це печінка. Оця печінка по-венеціанськи. Вона тає в роті сама. Вона така вкусніша, ну і просто так кладеш на язик і все, і вже ти кайфуєш. Це ульот, такий ульот. Беріть цей рецепт, пробуйте, робіть все так, як у мами там написано. І у мене, правда, єдиний момент, у мене не було білого вина. У нас в сім'ї ніхто не п'є, к сожалению, уже. Я добавив яблучного уксуса туди. Я думаю, що я нічим хуже не зробив.
Ніч на дворі, можна було б спати лягати, так куди ж там, там таке гримає, бахкає, що ждем же ж дощу все-таки. Та й, як обычно, ночні перекуси, тільки вже перейшло діло з того, як з котлети сала разом з хлібом на от таке блюдо. Пробував хтось колись кавунчик з лимоном отак? Ребята, якщо, конечно, толковий кавун і хороший лимон, то я вам скажу чесно, то заслуговує на... Да. Має місце бути йому. Я не знаю, також я б, наверное, каплю меду туди. Ну, я вообще люблю експерименти якісь проводити, но це. А послевкусие, послевкусие, ну просто не передать. Це ще б чуть-чуть і було б лучше, чим та печёнка, яку я сьогодні приготував. Ні, лучше тої печёнки немає нічого. Ладно, виключаю. Веземо Бенедиктовну в центр. А знаєте, по якому поводу? Святкувати. Зараз побачите, що. Так. 9, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Шуткую. Ну, зараз буде, як це правильно сказати, 300 тисячі кілометролетія. Бенедиктовна зараз буде в центрі Дженови гулять. Я даже не знаю. Ну, як вам пояснити? Це, по-перше, треба їй, наверно, свічки нові, свічі накала поміняти, щоб вона їх залила. <laughs> Ну, як прийде зима. От. А взагалі-то, що таке 300 тисяч для автомобіля? Ну, це як для, скажімо, як для людини, ну, в частності, вона, Бенедиктовна, вона ж жіночого роду, то це, знаєте, це як гарна молодиця в 50 років. Наче ще дівка ого-го, але якщо зранку різко встати з кроваті, то може і в очах потемніти. <laughs> От Бенедиктовна у нас може закоптити, так, знаєте, що якщо дуже різко їй цей. Тобто вона ще вроді дівчонка так нівроку в нас, але вже до доктора записується зарані. Так що отак от. Ждемо вітання. Вивезла наша конячка 300 тисяч. Ну, собственно, сейчас це ж так треба було стати на світофорі, коли тут именно самый ответственный момент.
Боже, я так хвилююсь, я так хвилююсь. Такий волнительный момент. Він буває раз в житті. Ну, для машини дійсно, це, знаєте, як ото пів життя вже прожито. З днем народження!
Юху!
Це пів життя, знаєте, тако, якщо розібратися, це машина прожила пів життя, якщо так. Понятно, що потім можна реанімувати, воскресити її, але тако, якщо чесно розібратись, то це да, пів життя позаді.